Доброго ранку всім. 31 травня. Маємо останній весняний день. І сьогодні я би хотів пройтись з вами в сторону Буковелю. Так як зранку побачив сторіс від Voda Club, що завтра, 1 червня, розпочинається сезон роботи озера Молодості. Цікаво було би піти подивитися, як там вони до нього готуються. Ну і так як завтра я буду зайнятий, то саме там я в день відкриття бути не зможу. Але сьогодні попробую для вас показати принаймні то, як воно взагалі має виглядати. Тому я буду йти туди. Я сподіваюся, що для вас цей відео ряд буде доволі цікавий. Привіт, котик. І тому буду я його для вас знімати. А якщо вам подобається, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Або просто напишіть в коментарях. Поставте лайк, або, як зараз можна сказати, push that like button. Можливо, десь зараз у вас внизу кнопочка замайоріла сонечком. Також хотів би попросити підписатися. Hit that subscribe button. Можливо, і вона також у вас засвітилася, якщо ви ще досі не підписалися. Але я вам щиро-щиро вдячний за всю вашу активність на моєму каналі. Окрім того, я неймовірно вдячний всім тим активностям, які ви робите, донатячи на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Кажу, ви саме найкраща аудиторія, самі найкращі люди, самі, самі, самі. Я пишаюся тим, що саме ви дивитеся мої відео і що ви знаєте, що насправді відбувається і наскільки важлива є наша фінансова чи будь-яка суспільна активність для того, щоб допомагати хлопцям та дівчатам на фронті. Можливо, ви це робите не тільки на мою карту, а в якийсь інший спосіб, але головне, я точно знаю, що серед моїх глядачів байдужих до цього точно немає. І тому я щиро-щиро вдячний вам за це. І так потрошки-потрошки будемо йти.
Зараз сонечко вийшло і стало раптово дуже жарко, хоча ще буквально декілька хвилин назад, коли були оці от хмарочки, то було доволі прохолодно. Так що зараз, підходячи до озера, можливо, треба буде навіть щось з себе скинути. Але погода починає бути літньою. Ось десь так у нас виглядає зараз центральна площадка біля малого озера. Тут зробили таку невеличку, я навіть не знаю, як це назвати, атракцію, де можна походити по таких плитах в районі річки. І променад фактично повністю вже перебудували на новий лад. Навіть оці гойдалочки, які були колись тут, повністю перенесли взагалі в іншу сторону, щоб нічого не заважало на гарний вигляд і щоб можна було все гарно побачити. Дуже приємно бачити, що зараз Буковель оживає по чуть-чуть, бо після закінчення сезону був десь, напевно, такий якби місяць, може навіть більше, коли дуже мало що відбувалося, було дуже-дуже мало дітей, людей. Ну а зараз, от бачите, вже Артек Буковель вішає у нас прапорці, десь потрошки появляються дітиська. І <laughs> впевнений, що як то для них дуже добре буде провести цей час тут, вдалині від тривог, вдалині від цих бентег, які є в повсякденному житті людей, які є у великих містах, які не припиняються ні на день. Тут, можливо, буде хоча б чуть-чуть, чуть-чуть легше, і вони відчують, що таке, то, скажімо, плюс-мінус нормальне життя. Тому дуже я за них є втішений. Що ще вам можу сказати? Як бачите, багато яток, в принципі, залишилися ті самі. І нічого такого мега нового саме тут немає. Але це не означає, що курорт не розвивається, тому що воно з кожним разом стає все ошатніше, стає все таке миловидніше, щоб можна було просто потішитись очима. Тому якось так. Йдемо далі до озера.
Зараз от якщо йти, то видно, що напевно десь якраз школи, випускні класи, щось такого подібного, тому що 31 травня це вже, можна сказати, точно день відпочинку. 25 десь травня всі потрошки відгуляли останній дзвоник, а 31-го я по собі пам'ятаю, що я вже сидів в автобусі, який їхав до діда на село, щоб там проводити ті роботи, які треба було зробити за літо, починаючи від того, чи то пасти худобу, чи то ловити рибу, чи то сапати буряки, чи що би там не було. Я от постійно дивуюся з того, як зараз, напевно, дуже невелика кількість сучасної, не знаю, дітей мають такі досвіди. Тому що колись це було, напевно, 90% всіх моїх знайомих проводили літа саме так, і тільки якісь невеличкі залишалися в містах, а декілька привілейованих, називаємо так, взагалі могли десь подорожувати. Ну, але зараз часи помінялися. Ось ми вже і на озері. І що ми бачимо зразу спочатку? Запустили прокат катамаранів. Ось такі в нас ціни. Мінус 50 для ЗСУ. Далі. Тут у нас є, якщо пройти, то в нас тут є невеличка кафешка від кафе Італіана. От такі ціни. І вже навіть поставили прохідну для того, щоб проходити на Voda Club. Орієнтовно прайс ось такий. Ставте на паузу, записуйте. Тут також дівчинка вже нас зустрічає. Тут у нас загальна інформація про те, що взагалі відбувається на Voda Club. І вони, при тому, що пишуть, що пляжний сезон запускається 1 числа, то зараз видно, що вже потрошки якісь люди там є і навіть, як то кажуть, фотографуються. Але при тому всьому ще і розкладаються всі місцинки. Йдемо далі. Що ми бачимо тут?
Легкі магазинчики. Тут у нас, напевно, буде прокат лежачків, який почнеться от вже звідси. Бо я десь не пам'ятаю коли, десь, можливо, тиждень назад ходили, то бачили, як вже довкола озера потрошки-потрошки розкладали лежаки, місця, крісла, робили перепланування, то переважно воно і виглядає так, що ось тут рівно на цій от рампі ставлять такий як пропускний пунктик, і там за певну плату, якої я поки що не знаю, вас будуть пропускати в день сюди, щоб відпочити. Після, здається, 5-6 години вхід безкоштовний, щоб можна було в такий не час пік собі також сходити, якщо ви є на Буковелі. Мені здається, що тут було лежаків більше, але можливо це тільки тому, що тут зараз якраз біля цієї вежі їх позабирали і всі змістили туди напрямок кола огляду та терас бару. Йдемо туди. Пройшлися ми звідти декілька десятків метрів сюди, і от вже починаючи від тераса бару, потрошки починається в нас вже якась активність. Тут бар, напевно, вже плюс-мінус готовий, тому що столики розкладені, пиво рекламується, кріселка стоять. Малюють, розкладають. Тут також у нас вже, як і ці такі напівбунгалка, готуються. Стійки для парасольок сушаться, лежачки теж малюються. Все миється, відчищається. Дуже класно. А тут буде приємно собі прилягти під затінком, у затінку собі посидіти, а тут якраз всі будуть ці от місця. Далі невеличкі басейники для самих найменших діточок. Також уже готуються, напускається в них десь потрошки водичка, або, можливо, це просто дощик накапав. Ну, кажу, робота йде повним ходом. Не знаю, чи це вони аж все запустять разом завтра, але точно щось буде. Тому вихідні Якщо ви плануєте десь собі відпочити, можете взяти собі це на олівець. І як-не-як також сходити на коло огляду, подивитися на озеро з висоти. Хоча насправді там не дуже високо, як на мене. От. Що в нас тут? От бачите, оце от ось це таке фіолетове, це у нас чебрець вже є. Чуть-чуть ближче подивлюся, покажу вам. Ой, як класно, що він уже є. Треба десь буде сходити в гори, там собі чуть-чуть, чуть-чуть його та й назбирати, тому що дуже цілюща травичка на чайок. Не думав, що вона вже є. А так як тут, на такому сонячному місці, вона вже запустилася. Йдемо далі. Під самим колом огляду. Тут робиться така як ятка, щоб можна було щось продавати, відпускати. Тут робиться, щоб у нас були нормальні сходи, яких ще дотепер нема. Коло огляду, звісно, в повній красі. Невеличкий піщаний такий пляжик, де би можна було собі побавитися у волейбол. Ну і, само собою, якась така барна зона. Але, як завжди, все виглядає доволі гарно. І тут видно, що це мокре, значить, це десь от-от-от-от вимивали або наносили якусь у нас хімію. І це буде в нас поки що такий один з основних видів відпочинку саме тут на озері. Тому що тут поки що, мені так здається, найбільш підготовлено. І тут, швидше за все, буде найтепліша вода. А оцей пляж, який, можна сказати, який є майже громадський, теж вже підготовлений, плюс-мінус. Натягнути у нас буйки, загорода, щоб не випливати десь далеко, тому що там дуже велика глибина. Тому я би сказав, що на 95% озеро Молодості вже готове до того, щоб зустрічати наше літо. І я сподіваюся, що воно буде не тільки там тепле, приємне, а й в першу чергу переможне. І останнє таке, коли ми будемо знати таке поняття, як війна в наших життях.
Я би хотів дуже-дуже подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Якщо у вас є якісь питання, щось показати, розказати, то, будь ласка, питайтесь. У мене там вже є назбирано декілька тем, наприклад, в якийсь з цих днів я планую сходити на гору Хом'як і також зняти про це відео, так як мене просили в коментарях відносно дороги туди в село, то не знаю, чи буде мені туди доцільно ходити, поки як мінімум немає точно натяку на гриби. А якщо десь почнуться грибочки, то туди точно сходити не можна. І зараз зривається вітер, я не знаю, чи вам добре мене чути, тому буду пробувати стояти так. І хочу попросити вас, звісно ж, задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту, яку ви зараз десь бачите. І ще раз хочу вам подякувати всім і побажати вам гарного настрою і хорошого дня. І пообіцяти, що в нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. І це буде така історія якраз про те, як вже закінчився навчальний рік. Я був в початковій школі. Ми щось з братом сидимо, туди-сюди готуємося, щоб їхати в село. Десь ходимо на стадіон, на прогулянки. Телефонів тоді не було. Само собою, це 90-ті, початок. І ми такі десь приходимо, а тато з мамою швиденько збирають сумки, все раз, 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 на купу, на купу. Ми такі питаємося, що таке? А так як в мене батьки обоє вчителі, то їм десь хтось передав, що з тої школи, яка є в нас біля хати, це не та, в яку ходили ми з братом, а в іншу школу, що звідти їде автобус в Артек, здається, в табір літній. І кажуть, ми вас відправляємо, якщо буде місце. Ми взагалі не в шоці, не в курсі, що, куди, як. Але швиденько якісь сумки туди-сюди зібрали, і ми йдемо з сумками, ми приходимо під спортивний майданчик тої школи, там стоїть один автобус, і не знаю, мені тоді здавалося, що просто мільйон людей. Ми Стоїмо біля мами, а тато там щось з кимось говорить, щось вирішує, щось цей, туди-сюди. І це все відбувається десь, не знаю, напевно, з години часу. Ми вже такі, ми нікого не знаємо. А потім десь в певний момент щось приходить тато і каже, що якщо поїде, то напевно поїде тільки один. Тут починаються знову якісь сльози, що невідомо як, хто, а я не хочу, а я хочу, ще щось таке. Але це просто стрес такий масовий в той момент. І ти такий думаєш, так, що взагалі відбувається? І при тому всьому, що кожен з нас десь, напевно, десь тихенько хотів як і поїхати, так само, можливо, і поїхати одним в село, щоб можна було також там відпочити. І кажу, це була така нерозбериха, і тут потім в якусь певну секунду просто всі ці люди такі раз стали, завели дітей в той єдиний автобус, двері закрилися і вони поїхали. А ми так і ще, не знаю, хвилин 5-10 там стояли, не знаю, чого ми чекали, але сказали, що не вийшло. Взагалі, всю саму систему, як воно мало працювати, я собі навіть тепер не уявляю, як би так було поїхати з абсолютно незнайомими людьми в табір, там, де навіть і взагалі ніхто з учителів не знав, хто ти. Це було, напевно, дивно. Но не вийшло. Але за той день, кажу, я так стресанув, що ви собі просто уявити не можете. І тому це хотілося би, в принципі, по-перше, подякувати батькам, що ти розумієш, що вони це робили якраз суто з того, щоб дати дітям хоч щось ліпше, коли є така змога. Але, так ми в табір не попали, а попали знову ж таки в село, яке нам також подарувало самі найкращі спогади, чого я і вам бажаю.